О.
1 листопада 2022 року. Зараз 14 година 20 хвилин. Прийшов на рибалочку, не чекав. Води піднялось сантиметрів на 20. Ось, вчора цей місточок був під водою, а тепер він, звиняйте, над водою, а сьогодні під водою. Оце таке. Ну, зараз будемо намагатись піймати рибку. Отаке. Отаке діло. О, бачите, і траву покрило. 15 година. Мені треба вже йти додому. Упіймав дві верхоплавки і все. І ті малі, малі. Ну, все, пішов. Пішов додому. Карпатський гір не видно. Туман над ними. Але, мабуть, там або там став якийсь прорвало, може спустили, що води в річці багато, хоча дощів не було.